Оленко, привіт, ти вдома? Запитала в Олени дружина її брата Карина. Поки що вдома, але через годину поїду. А куди це ти зібралася? До подруги. Щось важливе чи просто поговорити їдеш? Просто в гості, давно не бачилися. А що? Оленко, тут така справа, а ти могла б посидіти з Миколкою? Ми з Романом хочемо в кіно сходити. Кариночко, я ж сказала, що збираюся до подруги. Ну, Олено, невже ти відмовишся провести час із племінником? Ти ж обожнюєш Миколку, а він тебе. Я люблю Миколу, але на сьогодні я маю інші плани. Вибач, Карино. Сестричко, сказав Роман, якому Карина передала телефон, зі словами не погоджується. Виручай, крім тебе нема кого просити, а квитки я наперед узяв. Романе, я ніколи вам з Кариною не відмовляю, але якби ти попередив мене заздалегідь, а так я вже сказала подрузі, що приїду, вона на мене чекає. Ну так подзвони й скажи, що плани змінилися, і ти не приїдеш, що важко. Сестричко, будь ласка, ми хотіли відвести Миколку до батьків Карини, але вони поїхали до друзів на дачу. А наша мама сьогодні не здужає, мігрені на погоду, певне. Ну не пропадати ж квиткам. Гаразд, погодилася Олена, розуміючи, що брат від неї все одно не відчепиться. Привозьте Миколу, зараз подзвоню подрузі, що не зможу приїхати. Олено, ти просто диво, зрадів брат, найкраща сестра на світі. Через півгодини Микола буде в тебе. Олена зітхнула й подзвонила подрузі. Катю, вибач, іншого разу побачимося. Сьогодні не зможу приїхати. Що сталося? Ти занедужала? Ні, що ти? Племінника брат зараз привезе. Так, а в них що сталося? У кіно йдуть, квитки заздалегідь купили. Чудово, вигукнула Катя. Минулого разу ми з тобою не побачилися через те, що твій брат із дружиною ходили на день народження, а ти сиділа з племінником. Тепер ось у них кіно. Що, крім тебе нема кому залишитися з хлопчиком? У нього бабусі й дідусі є, між іншим. А Карина має сестру, але чомусь із племінником завжди сидиш ти, а не Лариса. Та Ларисці не можна дитину довірити. Вона одного разу залишилася з ним, не додивилася, і Микола втрапив у лікарню. Бабусі й дідусі теж не можуть сьогодні. Не можуть, а ти можеш? Оленко, тобі не здається, що твій брат і його дружина нахабно тобою користуються? Ти постійно сидиш із племінником, поки вони десь розважаються. Катю, мені не складно. Я люблю Миколу, він дуже хороший, і ми одна сім'я. Ну, у Романа своя сім'я, а в тебе має бути своя. Ти так особисте життя ніколи не влаштуєш. Оленко, ти ж не ходиш нікуди. Ти весь вільний час проводиш із племінником. Я не здивуюсь, якщо ти й на мій день народження не прийдеш через те, що брат та його дружина знову попросять тебе про допомогу. На день народження прийду обов'язково, пообіцяла Олена. Все, давай, не можу більше розмовляти. Невдовзі Миколу привезуть. Олені нещодавно виповнилося тридцять два, і вона була одна, хоча могла б одружитися ще сім років тому. Її хлопець Антон, з яким Олена зустрічалася майже рік, зробив дівчині пропозицію, яку вона з радістю прийняла. Молоді люди готувалися до весілля. Олена вже й сукню купила, як раптом вона дізналася про зраду Антона.
Опинилася якось у справах у тому мікрорайоні міста, де жив Антон, і вирішила зробити нареченому сюрприз. Купила його улюблений тортик і зайшла в гості. А Антон був не один, з якоюсь гарненькою дівчиною, і чим вони займалися, Олені відразу стало зрозуміло. Антон намагався вимолити в Олени прощення. Говорив, що ця дівчина для нього нічого не означає, і після весілля він стане зразковим і вірним чоловіком. А поки він ще не одружений, вирішив розважитись наостанок, типу влаштував собі таке ось прощання з холостяцьким життям. Але Олена не змогла пробачити Антона, хоча всі навколо, включаючи її маму Наталю Степанівну, переконували, що потрібно пробачити зраду. «Ну, подумаєш, гуляв мужик один раз, теж мені біда велика», – сказала доньці Наталя Степанівна. «Твій батько взагалі постійно зраджував мені, і нічого, жили. І багато хто так живе. Головне, щоб чоловік був здобувачем, не захоплювався біленькою і не сварився, а на все інше можна заплющити очі». «А я не хочу так жити, мамо», – відповіла Олена. «І очі заплющувати не хочу. Якщо зрадив, значить не любить». «Ну і нерозумна», – розсердилася Наталя. «Від такого чоловіка відмовляєшся. Сховайте свою безглузду гордість куди подалі, а то так одна й залишишся. Краще одній, аніж з чоловіком, який зраджує». І ось уже сім років Олена була одна. Антон давно одружився з іншою жінкою, і Наталя Степанівна постійно нагадувала дочці про те, яку нісенітницю вона на її думку зробила. В Антона вже й дитина народилася, а тобі четвертий десяток пішов, скоро й народжувати пізно буде, і заміж ніхто не візьме. Ой, Оленко, безглузда ти в мене, у кого ти така? Такого чоловіка втратила через свою витівку. У результаті Олена так втомилася від цих нотацій і моралі, що майже перестала бувати у матері. Вислуховувати щоразу те, яка вона безглузда, який Антон чудовий, було нестерпно. Брат Олени Роман був на два роки за неї молодший. У двадцять сім років Роман одружився з Кариною, і через рік у них народився син Микола. Нині хлопчику було два роки. Олена любила племінника і часто залишалася з ним, коли Роман та Карина вирушали в гості і не хотіли брати з собою дитину. Або ж подружжя просто хотіло побути вдвох. Бувало й таке, що Микола залишався в Олени ночувати. Катя, найкраща подруга Олени, вважала, що брат і його дружина добре влаштувалися і користуються добротою Олени. І так воно й було. Тому що вже неодноразово Олені доводилося змінювати свої плани заради племінника. Напередодні дня народження Каті Олена зателефонувала до Романа і сказала, що в суботу її не буде вдома, тому якщо раптом у них з Кариною є якісь плани, на неї нехай не розраховують. «Добре, сестричко, я тебе зрозумів», – відповів Роман. «Ми з Каринкою в суботу теж у гості йдемо, а Миколку відвеземо до батьків Карини». У суботу, близько четвертої години дня, у двері Олени хтось подзвонив. Олена нікого не чекала, вона збиралася на день народження і чепурилася перед дзеркалом. Жінка глянула у вічко й остовпіла. Вона побачила там брата, який тримав на руках Миколу. «Романе, що трапилося?» – запитала Олена, відчинивши двері.
Сестричко, виручай, вигукнув Роман. Каринині батьки поїхали в село, бабуся занедужала, а наша мама знову слаба, нема з ким залишити Миколку, ти ж не відмовишся? Але ж я йду на день народження, я ж казала тобі. Так, я забув, збрехав Роман, заходячи в квартиру і ставлячи на підлогу сина, який одразу прямо в взутті побіг у кімнату. Оленко, будь ласка, побудь з Миколкою. Романе, я не можу. Як це не можеш? Здивувався брат. І що нам робити? Я не знаю. Ідіть у гості разом з Миколою. Та ти що? Він не дасть нам нормально посидіти і відпочити. Ти ж його знаєш, він не посидючий. Тоді відмовтесь від походу в гості. Оленко, будь ласка, Карина дуже засмутиться, а їй не можна нервувати. Я не хотів говорити тобі, думав пізніше, але якщо вже так складається... Коротше кажучи, Каринка вагітна, термін невеликий. Вітаю, щиро сказала Олена. Дуже рада за вас. Дякую. То що, виручиш, будь ласка. Катя образиться, якщо я не прийду. Та годі тобі, поображається і перестане. Тобі що, подруга дорожча за рідного брата й племінника? Та й Карині потрібні зараз виключно позитивні емоції. Давай не засмучуватимемо її. Романе, ну не можу я. Мене чекають, я вже зібралася. Може, Лариса побуде з племінником? Ти забула, як минулого разу Миколка заліз на стілець, а потім в лікарні опинився? Я думаю, що Лариса зробила висновки і тепер краще буде стежити за дитиною. Краще за тебе ніхто з Миколкою не впорається. До того ж у Лариси зараз особисте життя вирує, на відміну від тебе. На твою думку, у мене немає особистого життя? Не чіпляйся до слів. Я чудово знаю, що ти після того, як виставила Антона, до цього дня одна. Та тобі тільки в радість має бути дбати про племінника, а незабаром ще в тебе з'явиться племінник чи племінниця. Якщо своє особисте життя не складається і дітей у тебе немає, займися нашими. Ми з Каринкою хочемо щонайменше трьох. Все, Оленко, я побіг. Ось пакет, тут запасні речі Миколи, його зубна щітка. Навіщо щітка? А раптом ми в гостях засидимося, Миколка тоді в тебе ночувати залишиться. Романе, я не сказала, що згодна побути з Миколою, спробувала заперечити братові Олена. Оленко, сестричко, мені вже ніколи. Нам пора їхати в гості, нас чекають, сказав Роман і попрямував до дверей. Романе, стривай, може все-таки до мами його відвезеш? Вона слаба, гукнув брат. Він уже біг униз сходами і повертатися за сином не збирався. Олені стало прикро до сліз. Тільки зараз до неї дійшло, що подруга цілком права. Брат і його дружина нахабно нею користуються. Вони ставлять на перше місце свої інтереси, а її думку не беруть до уваги. Вважають, що коли вона не має чоловіка і своїх дітей, вона просто зобов'язана весь свій вільний час присвячувати племіннику. А у мами слабкість трапляється саме тоді, коли Роман просить посидіти з онуком. В інші дні вона не скаржиться. Та й взагалі на здоров'я не скаржиться. Підозрілий збіг. Оскільки пропускати день народження Каті Олені не хотілося, вона подзвонила подрузі і запитала, чи не можна прийти разом з Миколою, розповівши, що брат сьогодні поставив її перед фактом. «Приходь, звісно», – зітхнула Катерина, «але те, як поводиться Роман і Катерина по відношенню до тебе, обурливо». «Я знаю, Катю».
Ну, нарешті ти погодилася зі мною, а то щоразу виправдовувала цю парочку. Олена з Миколою були у Каті, коли Олені подзвонила Карина. «Привіт. Як нічого й не було», – сказала вона. «Миколі треба о сьомій вечора дати краплі від алергії. Роман забув тобі сказати. Краплі у пакеті з речами. Накапаєш десять крапель у воду чи сік і даси йому випити». «Добре, але о сьомій годині не вийде». «Чому не вийде?» – здивувалася невістка. «Тому що ми з Миколою зараз у гостях, на дні народження моєї подруги. Додому повернемося до дев'ятої, не раніше». «Що?» – вигукнула Карина. «Ти потягла нашого сина у гості? Ти зовсім вже? А якщо він там занедужає? Мало хто там приперся до твоєї подруги. Або раптом Миколка з'їсть щось не те в гостях, а він, між іншим, має непереносимість. Негайно йдіть додому». «Послухай, Карино, а може ви з Романом самі займетеся своєю дитиною?» Терпець Олени урвався остаточно. Я казала Роману, що мене запросили на день народження, але він все одно привіз мені Миколу. Та тобі в радість має бути сидіти з племінником. Карина сказала те, що Олена вже чула сьогодні від брата. У самої ні кішки, ні дитини, заміж ніхто не кличе. Що тобі робити? От і допомагай нам з Романом. Де ви зараз? Запитала Олена. А що? Ми в гостях, ти ж знаєш. Де саме? Адресу скажи. Сонячна, тридцять чотири, квартира вісімнадцять. А тобі навіщо? Просто цікаво, відповіла Олена і додала. Краплі Миколі я дам вчасно, не хвилюйся. Дякую, відповіла Карина і завершила розмову. Олена вибачилася перед Катею, попрощалася з усіма, і вони з Миколою вирушили додому. Там Олена дала племіннику краплі, після чого викликала таксі. І вже через двадцять хвилин Олена дзвонила в домофон будинку номер тридцять чотири по вулиці Сонячній. Карина й Роман були вражені, побачивши Олену й Миколу. «Це ваша дитина, а в мене свої плани на вечір», – сказала Олена приголомшеним родичам і пішла. На подвір'ї чекало таксі. Того ж вечора Олені подзвонила мама і почала виказувати. «Як ти могла так вчинити? Не очікувала від тебе, Олено. Свого особистого життя немає і братові з дружиною заважаєш». «Як я їм завадила, мамо? Важко було з племінником побути. Роману і Кариночці необхідно іноді відпочивати від дитини. Невже не зрозуміло? Подзвони Роману і перепроси, і скажи, що завтра готова весь день провести з племінником. У кого ти така безглузда? Мало того, що сама не має сім'ї і вже навряд чи буде, то ти ще з рідним братом і його дружиною стосунки псуєш. Хочеш зовсім одна залишитися?» «До побачення, мамо», – сказала Олена і завершила розмову. У неї не було більше ні сил, ні бажання вислуховувати несправедливі звинувачення. Найприкріше було те, що вона стільки зробила для брата та його дружини протягом цих двох років, і ось варто було один раз відмовити, як відразу стала поганою.
Через тиждень Олена отримала на роботі несподівану пропозицію. У сусідньому місті відкривали філію їхньої фірми, і начальник запропонував Олені місце заступниці керівника. «Я давно за вами спостерігаю, Олено Петрівно», – сказав Максим Сергійович. «Ви розумна, відповідальна, і я впевнений, що впораєтеся з новою посадою. Крім того, я вважаю, що вам треба рухатися вперед. Отже, якщо вас не бентежить переїзд до іншого міста…» «Не бентежить, Максиме Сергійовичу», – усміхнулася Олена. «І дякую вам за довіру». «Ти зовсім вже?» – галасувала мама, коли дізналася про те, що дочка їде. «У Кариночки незабаром друга дитина народиться. Я взагалі хотіла, щоб ти звільнилася і допомагала сім'ї брата, сиділа з племінниками. А жити я на що буду, по-твоєму? Можна знайти якусь роботу, яка не забирає багато часу. Зараз і дистанційно можна працювати. Навіщо тобі багато грошей? Ти сама, на кого витрачати? Це у Романа сім'я і скоро буде двоє дітей. Я їду, рішуче відповіла Олена. От недолуга, куди ти зібралася? У тебе там нікого немає, всі родичі тут. Кому ти там будеш потрібна у чужому місті? Занедужаєш, то склянку води ніхто не подасть. А це добре, що там нікого нема. Знаєш, іноді жити далеко від родичів дуже корисно. Через тиждень Олена поїхала і почала нове життя. А незабаром молода жінка познайомилася з хорошою людиною і вийшла заміж. Вони з чоловіком дуже щасливі, тепер чекають на свого первістка. З родичами Олена спілкується тільки по телефону, але дзвонить вона їм не часто, як і вони їй. Вона знає, що брат і невістка все ще ображені на неї, а мати продовжує вважати її нерозумною. Але Олені тепер все одно, і вона анітрохи не шкодує, що колись змогла сказати «ні» і наважилася поїхати. Родичів не вибирають, і добре, коли з ними складаються добрі стосунки, де є місце взаєморозумінню та взаємодопомозі. Але так буває не завжди, і часом єдиний вихід не посваритись остаточно і не дати себе використовувати – тримати дистанцію. А з деякими родичами краще жити у різних містах і звести спілкування до мінімуму. Олена це вчасно зрозуміла.